Людина щось говорить, треба порівняти її життя, як вона живе, з тією інформацією, яка вона доносить. От, тому що часто дуже людина щось говорить, а її життя, воно не відповідає тій інформації, про яку вона говорить, яку вона розповсюджує. От. Тому Ісус дійсно був дуже правий. От. Щоби не бути обманутими, краще дивитися на результати життя. Це е, набагато краще показує, аніж слова. І результати життя, саме життя, плід життя, він показує насправді істину і правду. Тому, щоб не бути обманутими, дійсно краще вивчайте Слово Боже. І якщо ви хочете вивчати Слово Боже разом, можете написати мені, будемо вивчати Слово Боже і пізнавати істину, і духовно зростати.